Привіт-привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви сьогодні на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, яку ми щоранку проводимо о восьмій сорок п'ять за Києвом, незалежно від того, чи це вихідний, чи це робочий день, щодня. Так, і сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на тему, як правильно підвести підсумки дня. Тому що, взагалі, якщо казати про тайм-менеджмент, якщо казати про щоденний тайм-менеджмент, то він у нас складається з двох етапів. Перший етап – це вечірня оцінка прожитого дня, такий певний аналіз прожитого дня. А другий етап – це вже ранкове планування. Це вже коли ви зранку свідомо пропрацьовуєте план, розставляєте пріоритети, визначаєте для себе розклад і так далі. Так от сьогодні трохи саме про ем, підведення підсумків дня, що в ньому має відбутися, які важливі етапи мають обов'язково бути, для того, щоб можна було сказати, що ви взяли максимум з цього процесу. І так, перше, що ми робимо ввечері, це, підводячи підсумки нашого дня, це передивляємося усі наші задачі, які ми сьогодні хотіли зробити. Причому перше питання, яке виникає, а коли саме має проводитися вечірня оцінка прожитого дня? Тому що дехто робить її тоді, коли йде з роботи або завершує робочі задачі. Дехто каже, що її треба робити безпосередньо перед тим, як ви лягаєте спати, для того, щоб повністю вже розгрузити свою свідомість і спокійно заснути. Так от, в принципі, це дійсно треба робити вже безпосередньо перед сном. І це дійсно буде сприяти тому, щоб ви класно виспалися. Але я, в принципі, можу порадити ще розділити цей процес на два етапи. Перший етап – це підвести підсумки робочого дня, коли ви залишаєте ваше робоче місце. Наприклад, ви робо- працюєте до вісімнадцятої нуль нуль і о вісімнадцятій залишаєте там офіс. Так от, підведіть підсумки вашого робочого дня, підбийте якісь там моменти по вашим задачам, проаналізуйте, що зроблено, що не зроблено, що буде, коли саме зроблено, для того, щоб нібито, знаєте, залишити роботу на роботі, а не вести її з собою додому і далі вдома продовжувати про неї думати. Якщо ви завершите процес аналізу робочого дня на робочому місці до того, як покинете офіс, то реально буде більш така пуста і ясна голова для того, щоб ви могли далі працювати зі своїми вже особистими задачами і реалізовувати вже якісь неробочі плани. А, ну, а так у вас буде частково ви нібито знаходитесь тут в неробочому часі, але частково ваша голова знаходиться там ще у тих незавершених робочих задачах або незавершених робочих процесах. Тому можете розділити цей процес на два етапи. Спочатку робочі, а вже ввечері безпосередньо перед сном підсумки прожитого дня повного вашого.
усього того часу, який є у вас в розпорядженні протягом дня. Це перше, да? Тобто ми підводимо підсумки, дивимося на наші задачі. І що нам треба з нашими задачами зробити? Те, що ми зробили, зафіксувати, що ми це зробили. Проставити плюсики чи галочки, чи як ви там любите самі собі давати підтвердження за те, що вже реалізоване. Друге, що вам треба зробити, це обов'язково подивитися на ті, на ті задачі, які не були ре- реалізовані. Якщо ви їх сьогодні не зробили, то вам треба їх оцінити і подивитися, чи ви їх переносите на завтра, чи ви їх переносите на якийсь інший день протягом цього тижня, чи ви їх переносите десь на якийсь день протягом цього місяця. Тобто перенести і визначити, куди саме ви їх переносите, бо це теж дуже важливо. Їх треба одразу зафіксувати саме в тих місцях, де ви будете їх робити надалі. Якщо це на завтра, пишете в список задач на завтра. Якщо це десь протягом місяця, відкриваєте розклад ваш на місяць і фіксуєте цю задачу в тому дні, де ви хочете її зробити. Тобто не робіть це по типу «я її переніс для себе в голові, колись там зроблю», але нічого з нею, з самою цією задачею не зробив і ніяк це ніде не зафіксував. Як правило, ви про неї забудете потім і згадаєте тільки тоді, коли вам про це нагадають інші, коли будуть вимагати від вас якогось певного проміжного результату, який вони від вас очікують. Третя дія, яку треба зробити, це оцінити задачі, які вже перестали бути актуальними. Якщо вони не були сьогодні зроблені, але і вже не є актуальними, бо мали бути зроблені сьогодні, вже завтра актуальність цієї задачі, наприклад, все, вона її втратила. Тоді обов'язково проставте, викресліть цю задачу, прямо для себе свідомо зробіть таке, таку штуку, як прийняти рішення, відмінена задача, яка не реалізована і не буде реалізовуватись. Це теж допоможе вам розвантажити вашу свідомість і не тягнути її з собою у майбутнє, там, де ви насправді робити її вже не будете, бо вона не актуальна. От, тобто опрацювали задачі. Далі. Але це ще не все те, що треба зробити з задачами. Вам треба подивитися на ті задачі, які вже реалізовані. Якщо вони реалізовані, на цьому етапі треба подивитися а, і проаналізувати по часу, який вони зайняли. Тому що, можливо, зранку ви їх оцінювали і на якусь певну задачу відводили годину, а зараз, підводячи підсумки дня, ви побачили, що насправді, аналізуючи свій розклад і дивлячись, скільки саме часу займала та чи інша задача, ви побачите, що, наприклад, ця задача зайняла півтори години, або, можливо, дві години, або навпаки, вона, ви планували годину, а вона по факту зайняла годину, о, півгодини. Тобто цей аналіз вам потрібен для того, щоб ви свідомо дали собі е, зрозуміти, скільки зазвичай забирають часу подібні задачі. Це буде розвивати у вас здатність оцінювати тривалість задач по часу. А це дуже гарна, класна навичка для того, щоб, ну, це демонструє те, наскільки людина відчуває час, наскільки адекватно вона відчуває час. Так от, не всі люди адекватно відчувають свій час. І для того, щоб розвивати оцю свою навичку відчувати час, Класно в цьому процесі допомагає саме аналіз тих задач, які ви вже зробили по часу, і подивитися на те, скільки вони фактично часу займають. Це дасть вам можливість в майбутньому, наприклад, завтра, складаючи свій план на день, вже більш адекватно оцінювати подібні задачі і не закладати на них часу або більше, ніж треба, або менше, ніж треба. Ну, що далі буде, ну, тільки впливати на те, що ваш розклад буде плисти, да, зміщатися. Навіщо вам це треба? Вам треба бути таким тайм-менеджером, який чітко розуміє тривалість задач, класно їх оцінює і, виходячи з цього, дійсно адекватно складає свій розклад на день. Далі, наступний процес, да, який нам треба зробити, йдемо на наступний крок. Якщо ми чогось сьогодні не реалізували або реалізували не з тим результатом, який ми хотіли, тобто допустили якусь певну помилку, не отримали той результат від якоїсь певної задачі в нашому розкладі, який ми хотіли. Тут дуже важливо зробити аналіз прожитого дня, саме проаналізувати помилки. Що ви хотіли, да, досягти, подивитися, що ви отримали фактично, яким чином ви це отримали, тобто що було зроблено або не зроблено, щоб отримати цей результат, і які висновки на майбутнє ви для себе робите по роботі з подібними задачами, аби більше не потрапляти в подібну ситуацію і не отримувати небажаний результат. Тому ось тут дуже важливо, да, щоб ви проаналізували помилки, і тут просто можу вам сказати, не бійтеся помилок. Помилки є, будуть, це не, це не проблема. Усі люди, які діють, можуть допускатися помилок. Усі люди, які діють в нових для себе сферах, теж можуть допускатися помилок. Ну, звичайно, ідеально було б, аби ми не помилялися, але так буває, що ми помиляємося. Так от, дуже багато людей свої помилки перетворюють у певний, прямо, знаєте, такий баласт, який тягне їх на дно і не дає їм можливості далі розвиватися. А насправді ваші помилки мають бути фундаментом для вашого майбутнього успіху. І якщо ви дійсно їх правильно проаналізуєте, подивитеся, що можна виправити в ваших діях при подібних задачах у майбутньому, як можна іншим чином вчинити в подібних ситуаціях далі, ви можете забезпечити собі відсутність подібних помилок у майбутньому. Бо всі люди помиляються, але дуже сумно, коли ви на одні й ті самі граблі наступаєте двічі. І от не наступати на, на, на них двічі ви можете саме тоді, коли аналізуєте ваші помилки сьогоднішні і робите висновки на завтра. Зробили цей певний аналіз, і, і тобто прямо, прямо аналіз помилок, да, ваших, і наступний етап важливий Створили список задач на завтра. Ні, не треба з цим списком задач прямо детально працювати, оцінювати їх по часу, розставляти пріоритети, складати розклад вже не треба. Просто випишіть на завтра все, що ви думаєте, вам потрібно завтра зробити, все, що ви боїтеся забути, щоб завтра не, ну, не забути це зробити. І так далі. Просто складіть список задач на завтра. Оцей процес якраз і є тим елементом, який допомагає вам розгрузити вашу свідомість, перестати пам'ятати про ваші завтрашні задачі, спокійно заспокоїти свій мозок, лягти спати і дійсно відключитися, а не продовжу, у процесі сну продовжувати аналізувати якісь ваші задачі. Тому не забувайте про цю складову обов'язково, виписуйте задачі на завтра, розвантажуйте свою свідомість. І ще важливий момент. Коли ми складаємо список на задач на завтра, нам ще треба подивитися, а як ми зможемо використати наш завтрашній день для реалізації наших мрій, бажань та цілей, для реалізації наших планів на місяць, планів на рік, планів, можливо, там більш довгострокових, не на кілька років вперед. А для цього нам з вами потрібно передивитися, що ми там хочемо у нашому майбутньому, і навіть так кинути оком на наш список мрій та бажань. І задати собі питання, що я можу завтра зробити для реалізації своїх цілей, мрій та бажань. І, можливо, у цей список задач на завтра додадуться ще якісь задачі, не поточні, які і так вам потрібно було зробити, і ви про це розуміли, а якісь от саме такі стратегічні, тобто ті, які будуть вкладом у ваші цілі, мрії та бажання в рамках завтрашнього дня. От по типу, що я завтра можу зробити, аби рухатись до реалізації своїх мрій та бажань. Виписуєте всю цю історію, закриваєте свій планувальник і лягаєте спати. І отут важливий момент. Ми не просто перечитуємо наші мрії та бажання та дивимося на наші цілі довгострокові, а от саме виписуємо задачі, а що ми завтра можемо зробити для цього. Бо саме це допоможе вам розвантажити, розвантажити вашу голову. Тому що якщо ви просто передивитеся ваш список мрій та бажань, ви можете закрити очі і продовжити думати і мріяти про щось. І це з одного боку класно, а з іншого боку, якщо ви дійсно хочете виспатися і відпочити повноцінно, то у зв'язку з цими думками треба виписати певні задачі у список задач на завтра, закрити планувальник, лягти спати і класно, ефективно виспатися. Ось, по суті, те, що має відбуватися ввечері, коли мова йде про якісне завершення вашого дня, про аналіз прожитого дня, про певні, про, про певні підсумки на завтра з приводу цього прожитого дня. І дійсно, знаєте, взяти максимум із сьогоднішнього для нашого майбутнього. Ось таким чином це відбувається. Тому, якщо із того, що я вам бажаю, то це сьогодні, завершуючи ваш день, провести ось такий певний аналіз. І для тих, у кого сьогодні саме вихідний день, теж буде непогано провести аналіз свого вихідного дня і подивитися на те, наскільки ви задоволені тим, як ви відпочили, як ви відновилися, як ви в рамках сьогоднішнього дня зробили певний вклад у ось це, да, переключення, відновлення, тому що наші вихідні дні нам потрібні для того, щоб ми дійсно заряджалися енергією на нашу наступну робочу неділю, да, на, на наш наступний робочий тиждень. І от те, наскільки якісно ви переключаєтесь, відключаєтесь і перезавантажуєтесь у вихідні, буде сприяти і тому, наскільки якісно ви далі будете виконувати робочі задачі. Тому теж можна проаналізувати, подивитися, наскільки ви дійсно адекватно там провели свій день так, щоб відновитися. Ну, а якщо вам у цьому потрібна допомога, то ми, звичайно ж, готові вам у цьому посприяти. У нас є дуже класний курс, який називається Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, де ми саме навчаємося тому, як планувати і підводити якісно підсумки прожитого дня. І якщо вам дійсно потрібна в цьому підтримка, ми завжди готові підставити своє експертне професійне плече. Тому в коментарях до цього етеру можете написати Квест двадцять один, ми з вами зв'яжемося, відправимо більш детальну програму, ознайомитися і вирішити для себе, чи хочете ви до нас долучитися до нашого наступного старту. Все, друзі, на цьому завершую день. Завершуйте менеджмент зарядку і бажаю вам класного, ефективного, продуктивного дня. Пока-пока.